Ісус прийшов на цю землю, щоб ми мали світлий разум, щоб ми були зрячі і щоб ми не попали в пекло, і щоб все благо, що є, яке є на землі, працювало на людину для людини. І для цього Бог поселив людину на землю, щоб все працювало для людини. І ограничує лідерів, апостолів, пророків. Сатана банить істину. Він не хоче, щоб люди знали правду, істину. І тому кожна людина повинна вибрати благословення або прокляття. Ми повинні зробити правильний вибір. Якщо люди сліпі і не розуміють, то вони попадають в обольщення. І дьявол тоді може легко розвести, обдурити. І, то, і тоді у таких людей отець дьявол, і вони служать не Богу, а сатані. Слово Боже потрібно людям. Нам потрібно покаятись і вірити в Євангеліє. Амінь.